Путін з'їхав з глузду, сказав американський президент, коли награвся у гольф на вихідних. Це він про нові масовані обстріли, але його слова не виглядають як підтримка України та Зеленського, який сказав, що Америка своїм мовчанням заохочує агресора до подальших атак. Трампа така оцінка дратує. Він так і каже: мені не подобається те, що виходить з рота Зеленського. У день наймасованіших обстрілів замість засудження диктатора Трамп запостив у себе лише промовисте фото з гольфу. На нього хтось схожий на Віткофа, якого раніше відряджали до кремлівського диктатора як спецпредставника. На фото до цього пана прилетіли лебеді, поки що білі, хоча Віткоффу вони, вочевидь, такими не здалися. Місто вільних людей, яке руські люди називають матір'ю своїх городов, відсвяткувало офіційний 1543 день народження. Київ вдвічі старший за Москву та Берлін, що вже казати за Вашингтон. Москва, якої без Києва ніколи б не існувало, привітала українську столицю з днем народження, випустивши по ній дрони, крилаті та балістичні ракети. В українському небі тієї ночі було 367 повітряних цілей. Знову загинули українські діти у своїх мирних містах. В одній сім'ї на Житомирщині вижила лише мама. Тіла її дітей 8, 12 та 17 років дістали з-під завалів після російських бомбардувань. А Трамп обіцяє санкції не своєму другові диктатору Путіну, а Європі, яка допомагає Україні.
I don't know. I didn't ask him about that. I thought it was the right thing to do, and I've been given a lot of credit for doing it. Look, we want Syria to succeed.
50% мита вже з 1 квітня намагалися ввести американці для країн Європейського Союзу, але після розмови Трампа з фон дер Ляєн поки відкликали на 9 днів.
It's been a mess for 10 years and much longer than that. It would not have been. These were very biting. When you look at the sanctions, these were
Півмільйона євро не дорахувався німецький друг Путіна, колишній канцлер, що вже десятки років на службі у кремлівського диктатора. Німецький банк «Шпаркасе» заблокував йому фінансові виплати від росіян. Про це повідомляє видання «Більд». Герхард Шредер не отримав платежів за півроку.
Bezogen auf die Sanktionen, die auch die EU verhängt hat, blind.
Це сталося після того, як головою наглядової ради фінустанови став критик колишнього канцлера, мер Ганновера Беліт Онай. Українці, що перебувають в евакуації в Німеччині, цю фінансову установу добре знають. Багато хто з них відкрив свої рахунки саме у Шпаркасе. Сімейні суперечки сім'ї французького президента потрапили на камери інформагенцій, коли пара прилетіла до В'єтнаму. Відео агенції Associated Press розлетілося соцмережами, а Еммануелю Макрону довелося виправдовуватися. Він згадав фейк, у якому російські пропагандисти намагалися видати серветку на столі за наркотики.
On fait dire à une vidéo beaucoup de bêtises.
У відео можна побачити багато нісенітниць. У цих трьох відео я взяв у руки серветку, потиснув комусь руку і просто пожартував з дружиною, як ми часто робимо.
Sur ces trois vidéos, j'ai ramassé un Kleenex, serré la main à quelqu'un et juste plaisanté avec mon épouse comme on le fait assez souvent.